Привіт, з вами, як завжди, Чайка, і це новий відеоролик на каналі. І сьогодні ми продовжимо рубрику, якої вже не було протягом місяця – Дорога до трьох тисяч ELO. Ну і минулий раз я зупинився на дві тисячі чотириста, після чого, як завжди, зловив лузстрік і відкотився до самого початку. Ну а з самого цікавого, що я замітив, поки ти знаходишся на лузстріку і програєш всі ігри, за тебе кидає таке саме лоббі, де всі знаходяться на одному лузі, а твої противники мають непоганий вінстрік. І знаєте, як же важко вигравати з командою, в якої по п'ять, по шість лузів в ряд, вони просто затільтовані. Тому я вам покажу сьогодні ті самі ігри, де в принципі з вінів нічого не залишилось. Ну а точніше, як завжди, попаду в свій любимий скритий пул на фейсіті. І не дарма я сказав, що це будуть найгірші ігри. Адже сьогодні я зіграю Інферно, де в принципі я ніколи не виходжу в КД, і це єдина карта зі всього мапулу, ви тільки вдумайтесь. Але навіть на ній я зможу роздати стилю, і в соло одної з ігор на Інферно я доведу до допів. Ну а в іншій грі я попадуся з ненормальними тімейтами. Ну а ти не забувай підписуватись на канал, адже я хочу до кінця літа набрати дві тисячі фоловерів, а також став лайк. Дуже тобі дякую. На сто сімдесят сім лайків вийде нова частина. Ну і всі катки, які ти сьогодні побачиш, я стрімив себе на twitch. Посилання є в описі. Ну а все почалось з того, що я в суху програв на Дасті.
Чекаємо їх? Правильно, чекаємо. В ластовому раунді граємо на КД.
Далі я показав свій лустрік на фейсіті і запустив наступну гру. І ось, за мене попадається чотири людини в паті, а проти мене фул пачка. Ось такий він соло нон-прем. Ну і ми стартуємо мою нелюбиму мапу Інферно. Хоч і виграємо ножовий раунд, починаємо грати за КТ. На тоненького ми виграємо пістолетку. Ну а далі я приймаю рішення максимально сейвово грати в ямі. Хоч і в мене великий лузстрік, поки що я змотивований виграти і намагаюсь не тролити цю гру.
Дякую за сапку, Варнер. Unlucky. Unlucky, bro, як же ти стріляєш, просто шикарно.
Ну а далі ми програємо чотири раунди в ряд, де противники постійно заходять на Б. Ну а мої люди, які грають в паті, не додумуються, що туди можна піти втрьох на старті раунда. Далі з горем пополам ми забираємо два кабай. Ну а я продовжую грати дефолт, нічого не пушити і просто сидіти в ямі, чекаючи противників. В той час вони знову виходять на Б, де мої тімейти просто ніяк не можуть з ними справитись.
Я ретейки один в п'ять граю кожен другий раунд. А, чел просто в смоку стоїть. Притому він мене перший бачить, смок розвіється одночасно, що в нього, що в мене. Угу, ок.
Ми програємо вже з рахунком три сім, і поки що ця гра виглядає як фастовий луз.
О, знов банан програла. Я всьому винуватий, напевно, в лузах команди. Ну, я винуватий, що ми всі раунди програємо на банані.
І так, в мене вже вся команда знаходиться в муті, адже була одна помилка за мною, коли все ж таки я зіграв в одному раунді агресивно апси, і мене за це наказали. Ну а мої тімейти взамін вирішили на мене згоріти, адже всьому винуватий я. Ну і ми закінчуємо цю половину з рахунком дев'ять три, а я на ластабі з рахунком п'ять дванадцять. Все через те, що я кожен раунд грав ретейки Б, а до мене на А так і ніхто не виходив.
Далі ми починаємо камбечити цю гру. Ну а я кожен раунд знаходжу якийсь kill для себе. В ітозі ми зрівнюємо цю гру до рахунку дев'ять дев'ять. А далі так взагалі виходимо вперед на рахунок десять одинадцять. Але, на жаль, програємо для нас одинадцятий раунд. А далі віддаємо і дванадцятий.
Ну сорок F P S, ну просто сто сорок F P S. Я виходжу, в мене тип просто отак телепортується. Я не бачу його плар... отак плавно, я бачу його отак. Unlucky, мінус дев'яносто дев'ять дам, типу. Ну, буває. Unlucky. Nice. Не зря камбечили, не зря вісім раундів за КТ взяли. Не дарма, не дарма, все добре.
І ось, вроді би все. Гра, можливо, проіграна, в нас максимально поганий buy, і все, що в мене є, це один мак десять. Я все зробив для того, щоб просто раунд виграти.
Я казав, що в них short ніхто не грає, вони дебіли. Якби в минулому раунді мої клоуни би пішли так само просто mid і на long, або на short, ми б виграли раунд.
З одним мактеном, зловивши противника на помилці, я виграв для команди самий важливий раунд і перевів цю гру на додаткові. Ну і вже в наступному роблю максимально неочікуваний move для противників.
Дивіться, я вам зробив більшість в раунді, чотири в п'ять. Тепер ви як четверо ідіотів, які грають в паті, де бомба? Домовтесь, що ви зробите і як ви виграєте цей раунд чотири в п'ять. Давайте.
Ми дограли раунд в більшості, і в наступному я повторюю цей move на банані, але його вже ніхто не пікає, і поки я чекаю противника, моя команда по черзі помирає на А. Ну а коли я до них перетягуюсь, вже максимально пізно.
Що? Ні, зробіть кліп. Зробіть кліп. Зробіть кліп, я попав прямо в нього, алло!
Хоч я і попав прямо в нього, але те, як я проклятий, то мені не зарахувало kill. Ну а далі моя команда без проблем взяла чотирнадцятий раунд для нас, і ми прийшли за сторону захисту, де я продовжую грати в ямі, і поки мої тімейти помирають на А без кілів, я намагаюсь нести хоч якийсь impact.
Ні. А як ви всі померли, ідіоти на А? Ноль кілів! Алло!
Далі в мене максимально горить, тому в наступному раунді я запушив апси. Мене наказали, ми програли цей раунд. І ось знову останній. Але тут вже без мого імпакту ці мужики переносять нас на наступні допи, де я вирішив, що стояти просто в АФК це неправильне рішення, і знову взяв слона.
Ой, маленькі сочні м'ячики. О, де мій ідіот? А. Він просто мене вирішив продати.
Ну, два раунди є.
І ось вже, знаходячи достатньо кілів, я не знаходжусь на останньому місці. І навіть перегнав своїх тімейтів по кілах і по середньому АДРу. Ну і переходячи за атаку, моя команда без шансів віддає перший раунд, залишаючи мене одного. А вже в наступному мені знову приходиться включатись на максимум, щоб нести хоч якийсь імпакт.
А ХП то нема. І ж яку тут позицію на інферно займати? Куда стати?
Знову даючи мінус три, я виграю раунд для команди. І вроді би можна закінчувати цю гру, взявши останній раунд. Але я зробив всього лише один кіл, ми його програли і перевели цю гру на ще одні допи, де нас без шансів закрили. Хоч я й не вийшов в КД за цю гру, але не стріляв двадцять сім. Зробив достатньо велику кількість важливих кілів, які приносили перемогу в деяких раундах, але цього не хватило. Все ж таки нуль дев'яносто КД на цій мапі дає про себе знати. Ну і знову я попадаю на Інферно, де противники грають з пінгом сто п'ятдесят.
У мене двадцять три, в противники сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сорок сім і сорок шість.
І бачачи таке на екрані, я вважав, що це буде легка гра. Ми знову виграємо ножі і починаємо за КТ, де я вирішив агресивно зіграти в апсах.
Я йду його пушити.
Out short, out short.
О, як. Десь в мене пачка вилетіла. Він мене спалив, да?
C T. Went back.
Ні.
Nice. Apps, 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 apps. Oh, one short, green. Are you serious, mate?
А що ти хочеш від мене, ти дурак? Бля, який ти дурак?
Прожав апси, дав два мінуса, але чомусь став ще винуватим для тімейтів, що їх вбили за псів. При тому, що вони стояли один в сайті, а другий грав в піту. На жаль, демку цієї гри ніяк не виходить скачати, тому це можна лише подивитись так, через стінку і прикинути на плюс-мінус. А далі мене ще й почало обзивати в чаті. Ну і одразу після такого бажання грати знову пропало. Ну а пізніше це перекинулося й на інших тімейтів. Кожен не зміг щось поділити і токсичили між собою. Тому цю гру ми без шансів також програли, та й показувати тут особливо нема що. Але є результат, я вийшов в КД на Інферно.
Це ненормально, що я граю, що в мене дві тисячі двісті ело, я запускаю соло гру, за мене кидає чела, в якого півтора тисячі. Це неадекватна система фейсіта. Це так не має працювати.
Ну а далі знову, запускаючи соло-гру, я попадаюся в паті з сьомим левелом фейсіта. Який же все ж таки веселий підбір. Ну і звісно, що ми знову це програємо без єдиного шансу тринадцять два.
Він просто побіг далі за віком. <laughs>
І ось остання гра, повірте, яка вас здивує і варто подивитись, адже на кінець я залишив саме цікаве. Я запустився на нюку і попався з тими мужиками, проти яких грав Інферно, де вони нас виграли без шансів, де в них ще пінг був сто п'ятдесят. Ну і перші признаки, що щось піде не так, було на рахунку чотири нуль, коли в тімейти почало чуть-чуть горіти.
Two.
To ramp.
Just fly, eh? Fly, eh? You made heaven. You made heaven, bro.
Ви що жартуєте?
Guys, help play lobby. Hey, three push us, three.
В результаті ми легко виграли першу сторону з рахунком вісім чотири. Ну ось на пістолеті за КТ моя команда знову щось не поділила.
Yellow, come on.
Sticking around again.
Bro, wait, we have time. Why? Come on, why?
Sticking around.
Bro, you're you're baiting.
Коли я ще живий, а мої тімейти починають сратись в голосовому чаті, то я вирішив їх просто замутити на декілька раундів, щоб мені було простіше грати.
<laughs> Ні, ну він чорт! Він згорів в своєму ж моліку.
Ну і поки мені було смішно, ми програвали раунди. І ось на рахунку вісім вісім я зайняв backside і подумав, що якщо з будки будуть виходити, то на широкому на мене. Але сталося так, що мої два тімейта на А з мейну і просто зі сайду чекали squeak. І противник вийшов на маленькому стріфі з будки і почав стріляти по ним, а я його не побачив, на що на мене згорів мій тімейт.
Blue, are you trolling?
Так, з одної сторони я тут максимально неправий, я зайняв погану позицію, і мій косяк, що їх вбили. Але з іншої сторони я не зрозумів, чому ще моїх два тімейта грають зі мною на А, адже ніякого колу від них не було.
Shut the fuck up and play.
Я замотив зеленого, він продовжував на мене горіти в муті, ну а жовтий говорив йому заспокоїтись і продовжувати грати. Ну а далі я не ходжу стартовий kill, мене розмінюють, і ситуація залишається два в два, де зелений починає тролити гру, бігаючи шотганом, а закінчує раунд ось так.
Професійний геймплей, він знов купляє shotgun.
Heaven one. Both, both. Oh my god.
За що мені таке просто? За що мені така карма дві гри з цими уродами грати?
Ну і з рахунку вісім чотири ми програємо цю гру дев'ять дванадцять. Фіолетовий среться зі жовтим в чаті і в голосовому.
What you talk, you die in ten seconds on ramp, idiot.
Shut the fuck up, bro.
Shut the fuck up, bot. I see, uh,
Тільки.
nineteen kills is only from being last alive.
yeah. Yeah, I, you see, uh, first two round, two, uh, wait, wait, first two round.
Of course, you're baiting every fucking round.
How you see? In T?
I I I, I know I know see any round he not baiting.
T side? Yeah, yeah, yeah. Go kill someone.
Bait every single round, every single round, every single round, every single buy, every single round he bait.
You can bait and kill. You can bait and kill. You can't. You can't. You can't. You are bot. See purple. How you die, idiot. Bot.
Shut the fuck up, bot.
Bot. You are bot, green. Don't drop to bots, blue.
For the blue.
Don't don't drop to blue bots.
Привіт, привіт, Остап. Привіт, Q сім.
І щоб ви розуміли, так продовжились всі наступні раунди. Даючи по два-три мінуса, ми довели цю гру до допів.
One. Uh,
Top main, top main! Bro, you so insanely bad, blue. You so bad.
Але на допах нічого не міняється і токсичність продовжується. Ну а вже в наступному раунді, стрибаючи тільки на будку, люди вже забігають до мене в main, адже два моїх тімейта вирішили на шифтах піти на рампу і прожати секрет на шифті, нічого не сказавши команді.
Why we play up when we're so bad?
go kill one purple. You.
Bro, you have your life game, you're so fucking bad, man.
Yeah.
I see your stats, you can't even talk.
I see you. I see you.
Again yellow, again yellow! Every round!
Ah, yeah, yeah. Watch, watch now, watch now.
Інфу зливаю в чат, зробіть хтось кліп.
Here's a
Ось в такому цирку мені приходиться грати в соло і намагатися вигравати ще ці ігри. І ось чому я вважаю, що виграю я в соло.
Two outside, one main, ten H P.
under heaven, under heaven.
Один патрон.
One is double door, blue. Both, both, both. Oh my god. Nice blue.
Соло. Ну, як по дефолту.
Я виграв буквально мертвий раунд для команди, але в наступному помер першим, і ми знову програли цю гру. Це я вам показав всього лиш свій один ігровий день, а представте, скільки таких ігор я граю в тиждень. Як це назвати, як не скритопульний аккаунт? Настрілявши двадцять сім на двадцять два, я не виграв. І після такого бажання продовжувати грати фасік в мене немає, тому я продовжую розвиватись командно. А на рахунок цієї рубрики, ну, все залежить тільки від ваших лайків. Тому дякую всім за перегляд і goodbye.